Пес, тікай! Ой, блін, він злий! Вау! А я проїдусь, от проїду для підписників. Ву! Це він що, гімнаст якийсь? Всім привіт, як ми... Всім привіт, як ви зрозуміли, сьогодні я буду заміряти, скільки ж кілометрів проїде оцей дирчик на одній літрі палива. І заодно якось там підрахуємо, скільки він зараз їсть палива на сотню зі, з підпущеними колесами і по такій от е, місцевості. І сьогодні я буду не сам, сьогодні зі мною Hornet і geon terrax.
Да.
Там він <laughs> за...
Заново, заново.
тікає. І щоб було набагато цікавіше, зі мною ще сьогодні HORNET DAKAR PRO, geon terrax двісті п'ятдесят. Коротше, зараз їдемо, провіримо, скільки кілометрів він проїде на одній літрі. Якщо що, в мене трохи бензику є, я надіюсь, ми в лісі не станемо, тому що в Hornet теж нема бензина. А в тебе повний бак?
Та де? Пів.
Ну, в Терекса зільєм, якщо що.
Два літри.
Все, стартуємо. Поки ми сюди доїхали, я наїхав майже дев'ять кілометрів, вісім і дев'ять. З нами до покатушки ще е, добавилась Kia е, Sportage. <laughs> Зараз будемо хасанити четверо. Так от. Після дощів пісок трохи тримається купи, тому не так несе на піску. Ух ти ж. Тому можна жити. Йой, як він кричить, йо-майо. Бляха, треба ослисли. <laughs> Його понесло, по-моєму. Бляха, треба візор закрити. Тут десь бляха, муха шпала може бути. Я не знаю, тут колись поїзд їздив чи що. Але тут бляха зараз би на неї не налетіти. <laughs> Капець, як це класно.
Бля, добре, що він мотик купив. От він нормально, як їхати, то їхати, бляха. Оба. Хоч цікавіше їздити. Отак просто навіть. Не лю... О, вже лист, вже листя, бляха. Вже видно, що осінь починається. Це вже пів, пів вересня пройшло. О, тут шпали. Все. Ух ти ж, бляха, як під нього летить. Давай, дріфт! Зараз тут проїдусь, бо тут люди відпочивають. Оба. Бля, з буксатором бомба взагалі. Зацеп навіть на піску. Так давайте Хорнет зараз проїде. дванадцять кілометрів поки що. Помало їде, мені здається, я прям щось... Ну я вже тут типа їду десь другий, третій раз. Я заїхав ще й в такий кут, а він, бачите, на легенький хотів поїхати. Терекс вагається, як завжди. Каже, що не поїде. Йо-моє! Хорош. <laughs> Чекай. Ого, Терекс поїхав спереді мене. Вау! Там десь яма зараз буде, як він в неї влетить. Але може встигне затормозити, якщо воно не заросло, і він побачить. Опа, ось вона. Ой, бляха, я сам чуть не вмер. Мені переднє колесо понесло. Ой, блін. Ба! <laughs> Його несе, думаю, він газу, ну хорош. Це хорош. Коротше, ми тут колись були з Вайпером, я коли ще відоси не знімав, ми просто катались. Ну і мені тут вдавалося прям жорстка горка, а зараз дивлюсь якесь барахло, і я хочу просто заїхати на неї. А Терекс не з'їхав навіть. Він ще спускатись не почав. Ну ти хорош! <laughs> Я, ну мені страшно, чесно кажучи. Бо мою, як мінімум, передню резину так зносить, що срака. Хоча на болоті всіх несе. Але когось... Когось більше, когось менше. Одного дня я собі куплю нормальну резину. Газпол!
От, от, оце я люблю, от тут я люблю хасанити. Ми тут з вайпером ганяли. Це прям було красиво. Тут така піщана дорога. Вау! Вау! О ні, чорний кіт, хух, не перебіг дорогу. <laughs> Будем жити сьогодні. Я літаю. Ой, щось Хорнет відстав. Давай, лети, давай. Хорош. Пес, тікай! Ой, блін, він злий! Ой-ой-ой! Пес зірвався якийсь ланцюгом, кусок ланцюга на ньому. Це якийсь оцей. А, я забув породу. Злючий пес! <laughs> Бляха муха. Перепригнув калюжку! Вау! Проб... вісімнадцять кілометрів, бляха, тільки наїхали. Може під сраку дати, тут ще... Опа. Йому... Він не пригне, пригне. Він файно пригнув, під сраку не дало. Я перший раз, коли тут пригнув, я так, я чуть з мочка не вилетів. Коли я тільки купив мотик. Вау-вау-вау-вау-вау! Ой, срака підлетіла на якомусь горбочку. Як тут криво! Прыжок! <laughs> Боже! Йо-моє! О, тут як раз тут було жорстке болото, я чуть раз не встряг, не втопився. І все в цьому дусі. Це я тоді ще обкатку не пройшов. Йо-моє! Прямо їдемо, їдемо прямо. <laughs> Прямо, прямо їдемо.
П'ять!
Газпо! <laughs> А так не можна було? Опа! Отак от, опа! <laughs> А тут так зробиш? Опа, зробиш. <laughs> Опа! Опа! О, о, це я навчаю тупо людей. Тепер він так само робить. Ух ти ж, нічого собі.
А я, я проїдусь. От проїду для підписників. До підшипників не дістає. От все для вас роблю, в саму глибоку калабаньку заїхав. Пацики, лайкосик. Та тут скільки їх буде, йо-моє. <laughs> Давно я тут не був, давно. Тут же вода зазеленіла, мене чекала. Давайте тут проїду для вас, тут. Воу, воу, воу! Тут же до підшипників дістало. Газпол! Давай в калюжу, давай! Давай! От пацюк встиг. Я йому спеціально кажу, газпол! <laughs> Тут, блін. От жук. Це він що, гімнаст якийсь? Дивіться, що він робить. Він на копчику, він на спині сидить, бляха. <laughs> Йо-моє. О, бляха, та йо-моє, хто ти тут наробив? А! Та йо-моє. Все, тепер точно все. Так, поворот би не пропустити. Бляха, до речі, вже двадцять два кілометри ми проїхали. Блін, я забув, треба було джі пі ес включити, провірити, наскільки правильно показує кілометраж. Можливо, навіть е- більше проїдемо. Давай, пригай, давай, ми всі пригали, і ти пригай. Давай! Ну, файно. Ух ти ж, трюкач? Ой, щось тут. Якась нова розвилка появилася. О, бензин закінчується! Походу. Щось такі відстріли були. Давай, до двадцяти п'яти дотягнемо. Надіюсь. А все, він тупить, бляха. Ой! Який поворот. Я думав, він вже тільки що заглох. Тупить. Прыжок. Останній. Він... Вау! Заглох, пацюк. Все. А все. Нема бензин. Все. Короче, е, двадцять три і чотири кілометра. В такому ось стилі. Ну, в мене тут зверху трохи мокре. Бляха, рюкзак в болоті, тільки мама постирала. Йо-моє! Капець.
Все, додому не їду.
Що, бив?
Да.
В натурі?
Да.
А як ти доїхав?
В смысле?
Як ти сюди доїхав так рівно? Ти заглох по дорозі чи що?
Тут заглох вже. Я включив нейтраль і заглох. Я би ще включив, може, підсос, ще би щось типу проїхав. Фух, так, дуже відповідальний момент. Треба то знімати. Бля. <laughs> Я акуратно. Тут, до речі, була Кока-Кола, вона навіть в бензині не розтворилась. Капельки, вони, ну, якісь тверді. І вони в бензині навіть не розтворились. Це жесть. двадцять три помножити на чотири кома два. Мало. двадцять три і п'ять помножити на чотири кома чотири.
Просто топ.
Во! Забагато. Значить, <laughs> значить чотири і три літри десь розхід. двадцять три кома п'ять помножити на чотири кома три. сто один кілометр. Ну чотири кар...
Бля, зайди в Google, там є.
Та на що мені ті гугли, в мене я свою формулу винайшов. Коротше, пацики, він е, йде купатись, він теж. Що я вирахував? чотири і три, трошки менше, ніж чотири і три літри, йде в от такому режимі. Таке бездоріжжя. Якщо заїжджати в горочки, мені здається, розхід буде ще трошки більший. Блін, я думав, він пригнув, а він в натурі пригнув, там просто бетон є. <laughs> Капець. Такий от розхід, кому було цікаво. Раніше, коли я його купив, розхід був три і шість літри, зараз виходить чотири і два по такому. Але кажу, в горочки, ну, буде більше, бо ти там більше буксуєш, шліфуєш. Якось так все, з вами був Хорнет, Геон, і вони пішли купатись. Всім дякую за перегляд.